Да.
Так, дивіться, зараз ми ж туди приїжджаємо, ви з поселенням ж, да?
Да, така Яроша 10, общежитие.
Та ща, точно. Так, бабулечка, давайте.
А, це треба там буде на люстрації треба буде казати, да?
Ну, конечно. Давайте.
Ой. Мамулечка, давайте, давайте, прямо туди. Сразу не на дядьку лягайте, а туди сразу прямо.
Так.
Друг порозганяв усіх котів.
І... Ну, а що делать? І дивіться, зараз приїжджаємо, вам оформляємо там фінансову допомогу, і це все, і потім вас відвезуть, куди вам потрібно, ну, і скоріш, ну, там з общежитием там розберемося, там, яке я ж не знаю.
Ну, ну, ну. Ну, там розберемося, потому що я позвонила, уже все, вже договорилася, сказали, що приймають нас.
А, все. Тоді питань немає. Якщо, ну, саме в гуртожиток.
Да, я ж сначала там договорилась, потом вас вызвала.
Все, сідай. Все.
Так би я вас не вызывала, а куди б ми їхали?
Понятно. Да, хорошо. Да.
Непонятно, куди, тим більше, зараз дуже тяжело.